І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. І в цьому відео я буду облаштовувати новий будинок Big Family House. Не будемо затягувати. Приємного перегляду! Ну а ми починаємо. Що ж, ну і паралельно, поки я буду облаштовувати, ми будемо про щось з вами говорити. І перше, з чого я хочу почати, це про саме облаштування. Недавно вийшло нове оновлення. Ну спочатку хочу розказати, чому я не знімала огляд на нове оновлення. По-перше, мабуть, багато хто знає, що більшість токатуберів грають на взломці, а на взломці оновлення виходять набагато раніше. І виходить, ті токатубери знімають огляди на нього набагато раніше. І це якось не дуже прикольно. І тоді, коли воно вийшло, і я його взагалі могла викласти, про нього вже всі зняли, і я просто не бачила сенсу його знімати. Плюс у мене дуже заглючив CapCut, і, можна сказати, видалилось відео, і мені треба було його повністю перезнімати. Тому я вирішила не мучитись, і так як все одно про нього вже всі зняли, ну, типу, а сенс його знімати мені. Тому так вийшло, що цього разу ви без огляду. Але на це були причини, і, в принципі, я сподіваюся, таке більше не повториться. Далі про саме облаштування. Я постаралась над ним, і, в принципі, воно мені сподобалось. Сподобалось, да. Внизу у мене коридор, далі кухня величезна, там ще туалет і вулиця. Ну, на вулиці там всякі розлікухи. А на другому поверсі вже житлові кімнати, ну, тобто спальні і гардеробна. Як ви, мабуть, знаєте, цей будинок величезний. Я хотіла про це сказати в огляді, але, як бачите, не сказала. Він величезний, тому сюди дуже багато влізло і, ну, мені сподобалось це оновлення і облаштування. Я над ним постаралась і, в принципі, я рада цьому, що я про нього постаралась. Ну, якщо ще про нього щось згадаю, то додам. Що ж, ну, а тепер хочу трохи розказати про мої майбутні плани на майбутнє. По-перше, я планую зняти серіал. Думаю, ну, я багато у яких відео про це говорила, і в мене вже вийшов трейлер. Як і обіцяла, я його виклала в той же день, коли повернулася з табору. Я ним пишаюсь, я над ним дуже постаралась, і моя подруга теж.
І мені дуже шкода, що він набрав так мало переглядів, того що я над ним реально дуже старалась, монтувала, сиділа перед сном. І, будь ласка, подивіться, бо якщо він не набере багато лайків, і перша серія, яка вже от має через кілька днів, мабуть, вийти, то я просто заб'ю на нього, закину і залишимось без серіалу. Тому, будь ласка, <laughs> це заради ж вас, того що, ну, типу, а сенс мені знімати, якщо його ніхто дивитись не буде. Далі про влог. Думаю, ви помітили, що багато хто помітив, що в мене вже давно не виходили влоги, а це того, що давно нічого не відбувалось. Але оце от я з'їздила в табір, і в мене тепер після нього стільки емоцій, і, в принципі, я могла б зняти влог, в якому розкажу і покажу, як це все було. Ну, мені дуже сподобалось, звичайно, там деякі моменти були не дуже, але в цілому він був дуже насичений, і мені здається, що влог був би класним. Але, знову ж таки, я вже вирішила зняти серіал, якось вести паралельно два досить масштабних проекта, ну, якось не дуже прикольно. Плюс літо, хочеться відпочити. Тому я навіть не знаю, можливо, я зніму про нього, про цей табір влог після серіалу, але серіал я закінчу, скоріш за все, вже десь ближче до осені. А скоро в мене буде іще один табір, і я не знаю, наскільки це восени буде взагалі прикольно і цікаво дивитись про літній табір. Ну, це як я всередині весни виклала влог про Буковель, да, я знаю, не дуже класно вийшло. Тому навіть не знаю, чи є сенс мені про нього знімати, але впевнена, що влог вийшов би дуже класно. Що ж ще таке розказати? Я недавно подивилась дуже класне аніме, цей «Сімейка шпигуна», чи якось воно там по-іншому, чи просто «Сім'я шпигуна», я не дуже пам'ятаю назву. Коротше, дуже класне аніме, всім рекомендую. І от в мене тепер засіла ідея зняти... Ну, по-перше, я давно не знімала, роблю персонажів. Я от думаю, може мені зробити персонажів з того аніме. Я вже знайшла їхні картинки в інтернеті. Та в мене вже є декілька ідей, ну і, можливо, незабаром, через кілька днів теж, там через тиждень, може два, воно, я сподіваюся, я його зніму і викладу. Але аніме дуже класне, всім рекомендую, і да.
Тепер трохи про облаштування, бо я вже <laughs> не знаю, що ще розказати. Зараз я от вже дооблаштовую другий поверх. Ну як дооблаштовую, не зовсім облаштовую, не зовсім дооблаштовую. Мені ще ця маленька кімнатка і гардеробна. Спойлер, я над цією маленькою кімнаткою дуже заморочилась, і вона мені дуже сподобалась. Тому її я ще довго буду облаштовувати. Да. Тепер я не знаю, що ще розказати. Більше в мене таких прям якихось масштабних планів на майбутнє відео начебто немає. А, ще хотіла сказати, пишіть свої ідеї в коментарях, то що в мене вже ідеї закінчуються. Здається, скільки я там тільки 6 місяців знімаю на свій канал. Ну, типу, начебто і не так багато, ну, не могли ж у мене ідеї закінчитись, бо там деякі така тубери по кілька років знімають, і в них от до сих пір якісь ідеї є. Але, ну, реально, в мене вже <laughs> немає ідей. Ну, влог, серіал, але ж треба ще щось паралельно, ну, бо, типу, влог, серіал, влог, серіал, якось не дуже цікаво. Ну, як мінімум, треба шорти там десь додавати, бо так ніхто дивитись нічого не буде. Тому пишіть свої ідеї в коментарях, я обов'язково все буду реалізовувати. Да. Плюс, я думаю, ті відео, які ви попросили мене зняти, вам буде цікавіше дивитись, ніж ті відео, які я сама придумала. Бо, скоріш за все, ну, наскільки я вже знаю, не всі відео, які мені здаються дуже класними, вам цікаві. Тому пишіть свої поради, і ми приступили до вже самого результату. Що ж, зараз же я показую на екрані результат. Мені дуже сподобалось це облаштування. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео.